Що мене вразило тоді, я перша була на великих змаганнях на чемпіонаті Європи, що це було як у нас на футболі.
Сперва
Прапор був орієнтир для Ярослави, де ми сидимо. У спорті на карате мене привів тато.
у Насті більше математичний склад ума, а Яся, вона більше художня, вона ж у нас і малювала. Татові позвонила і каже: тато, от почалася війна.
І от можливо, що це її спорт, таке захоплення, потім переросте в справу її життя.
Я дякую Богові за таких дітей, що він мені послав таких дітей.
Два нуль нуль. І легко, легко, чисто.
Ярослава Магучіх на піку слави. Фото та телекамери намагаються зловити її щасливе обличчя. Стадіон реве у захваті, і тисячі глядачів, стоячи, вітають черговий успіх українки. Але мало хто знає, що дві найактивніші вболівальниці на трибуні – це мама і сестра Ярослави. Щасливі батьки, які спостерігають за успіхами своїх дітей. Але вони є гордими і щасливими подвійно, якщо за цим тріумфом, окрім них, стежать мільйони людей по всьому світі.
На змагання своєї доньки перший раз я попала в прошлому році в Мюнхен, це в Германії, тому що ми були там в Германії, нам кума допомагала. І так склалося, що попали на ці змагання. Дуже було хвильовано, тому що всі змагання до цього ми дивилися тільки вдома, по телевізору, і перші прыжки я ніколи її не дивилася, а дивилася вже в записі. І муж там каже, все, пригнула, можеш дивитися, тому що я дуже нервувала, а це передається дитинці теж.
Так.
Ну, потім боролася зі своїми емоціями, ну і ща, і, ща, і досі <laughs> борюся зі своїми емоціями. Ну, на стадіоні хвилюватися, і коли ще другі люди піддержують, і в Германії німці дуже підтримують всіх, що вони так вболівають, а, а коли їхні там виступають, то вони встають.
Так.
І це дуже так приємно, що люди підтримують здоровий образ життя.
В общем, це, ну, неймовірні такі пе- пере- почуття, сльози ра- радості, хвилювання. В Будапешті е, теж, теж було хвильо, хвильовано, ще треба стала хвилюватися, що вона не виступала. Но вболівальники там не такі страсні, як якось емоційні, що все більше так спокійно, тільки, ну, там наша збірна там кричала, що все, і ми, група піддержки, там ми вставали, кри-, кричали, що всі.
Емоційні, так. Да. <laughs>
Так що
Так. От що мене вразило тоді, я перша була на великих змаганнях на чемпіонаті Європи, що це було як у нас на футболі. Тобто реально, вони всі там підтримували всім-всім. Коли їхні, вони взагалі волну по стадіону, так. Це було просто дуже-дуже <laughs> емоційно, так вау. І ти прямо надихаєшся цією атмосферою. У Будапешті було трохи е, інше, але у нас була велика підтримка з України. У нас така команда сиділа підтримки, <laughs> тому ми самі робили. Але ми болівали також за всіх, не тільки <laughs> за наш.
two oh two first time. This is second attempt at two oh five. It's a new national record for her. It's the highest jump in the world this year. And that gave her enormous confidence.
Після Китаю, де Ярослава виграла діамантову лігу, не було такого вибуху емоцій у соцмережах, як після цього чемпіонату світу.
Because I'll tell you what, I think her three attempts at two ten were great. They were nine out of ten jumps. You know, and you quite often see a, a high jumper refuse a height, put their hand on the bar or run through. Or, but she really...
Тому що все ж таки чемпіонат світу – це такий раз на рік велике, велике змагання, а це просто один як з етапів.
це, ну, як ва.
І вже, напевно, менш людей слідкують за цим. От як за Олімпіаду. От за Олімпіаду дивляться навіть ті, хто взагалі там спортом не цікавиться, але от коли Олімпіаду, то це неймовірне, масштабне, всі там дивляться, хвилюються, хтось там підтримує, хтось боліває. Якби я вважаю, що це залежить від змагань.
На стадіоні всі знають чемпіонку з України, але мало хто знає, що поряд з ними сидять її найближчі люди.
Я не дуже люблю прихоп, ну, виставляти на показ своє життя. Я й теж, е, от про прошлому році, що коли була з нею на чемпіонаті Європи, виставила в інстаграмі з нею фото. І в цьому році на чемпіонаті мира. Тому що люди різні, і зараз ще у нас іде війна, тому що люди по- по-різному відносяться з цим подіям.
Але я хочу зауважити, ми теж були не обділені увагою, бо нас теж вітали, коли ми спустилися вже вниз, ми сиділи зверху.
Да, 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 да.
Нас вітали, вітали, і якось мені, наприклад, було трохи незручно. Ну, <laughs> це ж Ярослава стрибнула, нас вітає.
<laughs> Ну, да, це
Мама та сестра вигадали яскравий орієнтир, щоб Ярослава могла бачити своїх рідних на трибуні.
Сперва,
Прапор був орієнтир для Ярослави, де ми сидимо.
тому що ми сперва повісили прапор, а потім там попросили його чуть трохи здвинути, ну, тому що людям було погано бачити.
Є дивовижна історія, пов'язана з ім'ям Ярослави, адже її тато чекав на хлопчика.
Да, як мужчина хотів наслідника, хлоп, хлопчика. І тому що і у нас з ним був договор, що це як дівчинку називаю, якщо перша, ну, якщо перша дитина, коли рождається, хлопчика називає він, дівчинку як. Як би там не нравилися імена, ж все, ну, він ждав хлопчика, народилася дівчинка. Другу ми теж, ми вже думали, що це хлопчик буде, це він. І тоді він Ярослав, все точно, а потім, ну, вже родилася дівчинка Ярослава. Потім думаю, ладно, може переіменуємо, то як є. Ні, Ярослава, так Ярослава буде. Хоті, хоча дедушка, царство небесне, он, як ви назвали Ярославу? Он як і приходив, все, все, як там наша Владислава? Я говорю, папа, Мирослава, Владислава.
А ще Мирослава була варіант. Слава всім.
Я говорю, папа, то вона Ярослава. Ні, Владислава. Я всім во дворі сказав Владислава.
Тато, який сьогодні залишився за кадром, займався каное, але ніхто з дівчаток, за його прикладом, у човен так і не сів.
Наприклад, я, я взагалі боюсь плавати.
Ні, ну, ну да в нас і не плавана.
Тому каное це точно не моє, бо я, я колись чуть не втонула, тепер в мене <laughs> такий остров.
Вона в фізкультурний інститут не пішла поступати, тому що п'ятдесят метрів треба було плисти. Вона, я не пропливу, і тому що фізкультурний...
Так. Але папа ще ходив на боротьбу для себе потім.
Це вже более, более зрелым.
І потім вже привів мене на карате, тому <laughs> трохи <laughs> повторюється.
Да.
Карате – це особлива спортивна історія, яка пов'язана з прізвищем Магучіх, і тут не обійшлося без медалі з чемпіонату Європи.
У спорті на карате мене привів тато десь в десять років. Він сказав, там, мій друг, тренер, підеш. Я спочатку не хотіла, бо там, тато, там одні хлопці, взагалі, що я буду там робити? Ну, але потім якось тягнулося. Потім пішли змагання, там, перемагали, мені подобалося. Ось, а паралельно я ще займалася легкою атлетикою. Тут же прийшов тренер якось до нас на урок фізкультури, і я була, бігла до кінця, і вона сказала, ну, приходь, може спробуєш. Ну, я прийшла і спробувала. Але з легкою атлетикою мені <laughs> не так гарно склалося, як я. Але мені теж, в принципі, подобалося. Я до університету і навіть трошки ще в університеті ходила для себе, займалася і виступала за університет, поки, поки навчалася.
Тож, і Ярослава теж прийшла, бо я її привела і на я її водила і на карате, але їй з першого тренування не сподобалося. <laughs> Ось. Потім вона прийшла на легку атлетику, там вже їй більше, бо там, мабуть, більш таке рухливе, пригати, а дитині тоді було шість-сім років, перші класи. І їй сподобалося. Потім там була ще маленька група однолітків, така, і вони там грали, тобто трошки позаймалися, а потім там грають там баскетбол або ще, ще щось. І то, тому так трошки, трошки, трошки втягнулося. Я срібний призер чемпіонату Європи з карате. Е, в мене є К М С України, я там ще чемпіон України <laughs> багато разів. Це не просто так. Але просто я вже якось так, коли дійшла до певного етапу, чемпіонат Європи, це був мій останній, я вже зрозуміла, що я, ну, трошки втомилась, я не хочу займатися, але оскільки я вже дуже багато <laughs> поклала сили, мій тренер, то ми так вирішили, що я ось виступаю і все, і я закінчую свою спортивну кар'єру. Ну, я, здається, вдало закінчила. Але, ну, якщо я б хотіла, то я могла далі продовжити, там, поїхати на чемпіонат світу. Оскільки я виграла, то я могла поїхати без відбору. Але там теж були нюанси, бо з фінансування, це все за власний рахунок, і це було не дуже дешево, бо чемпіонат світу тоді був ЮАР, і треба було заплатити три тисячі доларів за переліт, за проживання, тобто, і все це за власний рахунок, якби.
А це Йо. Ну, тому що
І якби я хотіла, то ще можна було там батьки якось пошукати, але вже в мене не було такого бажання <laughs> займатися, тому я ось так завершила свій спорт. Ну, просто мені хотілося на той час, звичайно, знаєте, життя підлітка, бо спорт, всі думають, це круто-круто, але є певні обмеження, бо ти постійно у подорож, ти збори, ти не бачиш друзів, ти пропускаєш усі свята. І це дуже важко. Мені хотілося там спілкуватися однолітка, а у мене був такий розклад тренування, потім я ще в школі ж теж <laughs> старалася гарно вчитися.
читав, гарно вчилася.
І взагалі, тобто, вільного часу майже не було. Я вже не говорю, що там піти погуляти, бо просто на це не було часу. Навчання, тренування, і це важко, дійсно.
Про характер доньок та впертість – слово, яке є таким популярним у їхній сім'ї.
Я б сказала, що у них впер- впертість однакова, що все. Тому що і у- я, Настя от теж, говориться, вона вперта, якщо вона вирішила стати психологом, а папа дуже мріяв, щоб вона пішла в ком- стала комп'ютерним генієм. Що все. Вона для батька, ми здали і туди документи, що все на комп'ютер.
І пройшли на радість.
Все, то есть для мене вона поступала в медицину, вона і на СанГІК пройшла, що все, вона всюди пройшла, але вона, це, говориться, це, амбіції батьків вже. Хочете, я туди поздаю документи, але піду я на психолога. Що все, і вон...
Так, я, на жаль, ну, на бюджет одразу я не пройшла, мені не вистачило декілька місць, але потім люди, які поступили в інші, забрали свої документи. Ну, якби я не пішла на бюджет, то я б не пішла <laughs> навчатися цього року.
Ну, да, на контракт у нас возмо...
Тому так, я на свій страх і ризик здала <laughs> документи оригінали.
можливості не було, тому тільки на бюджет.
Бо тоді хотіли, так.
Тому що ну, на, у Насті більше математичний склад ума, а Яся, вона більше художня, вона ж у нас і малювала.
Так. До речі, я, я думаю, якби вона не була відомою спортсменкою, вона стала могла стати відомою українською художницею.
Дуже. Да, ми ж, між прочим, у нас навіть картини брали на виставку в Київ і так і не вернули. Не вернули, на якусь виставку взяли, а тут вона була на виставці і навіть пропечатували її в журнали, як, ну, для дітей талановитих, же все, картини.
Так. Призер лауреат.
Навіть коли ми прийшли на виставку цю, навіть вона картину там намалювала «Кошачі мрії».
Мрії.
Я навіть здивувалася, вона все малювала так в абстракціонному, більше у нього було, а це тут кот був намальований, так, така картина. І я думаю, тобі допомагали, ти не сама. Я навіть не повірила, вона обідалася, що я не повірила в її можливості.
<laughs>
<laughs> Це дуже, в общем, було так.
Так. Так ще, що вона головне, що у мене не просто малювала картини, в неї вже був, можна сказати, власний стиль. Бо в неї там були і коти, і інші картини, але вони всі відрізняли. Якщо подивитися на, на них, то в них були схожі ці абстракціонні елементи, схожі, тому в неї вже був навіть свій стиль.
Ярослава і сьогодні товаришує з фарбами, але час, який наче спресовано, та жорсткі графіки поки що не дозволяють закінчити портрет улюбленого кота.
А Блек це вообще, він у нас, ми пішли його, його брати в приют.
Він нас її сам обрав.
Він сам її обрав. Ми прийшли в приют вибирати кота, вона взагалі двоїх хотіла. Я говорю, та підожди, давай хоч одного візьмемо. Ще. Мені там сподобалася персидська така сірі. А Блек, він просто запригнув до неї, поки вона, він, поки вона дивилася на других кішок, а він спригнув їй на спину і думає, як пан пропав, бери, я, ось я.
Стрибнув і не відпускав. А я, так. Але вони, а вони схожі трохи за характером, от кажуть, по-перше, він дуже стрибучий, <laughs> як я, але і за характером. Він такий компанійський кот, дружнішний, і він любить і пограти, і дуже активний, такий класний кіт вони.
У нас порода дворянська.
Коли живеш під час війни, неможливо не поставити таке просте і водночас таке важке запитання: як ви зустріли війну?
Тяжко ж все, тому що ми перші, в принципі, нам позвонила Яся, ми то спали, ми на Калиновій нічого не чули, а їй тут на правому березі було чути, і вона оце позвонила, і татові позвонила, і каже, тато, от почалася війна. Ми як там? Ну, ну, лягали, все було ж, ну, як спокійно, теж, ну, ну, ніхто ж не вірив, що це так пишуть, ну, говорять. І це дуже було, ну, як тяжко, що все переживати. Ну, Яся то стала, вони там то допомагати, вони поїхали і в будинок дитячий, зразу позвонили, що там, що, які, ну, що, що треба, Туди з тре-, з тренером поїхали, вони там їм заказ зробили, вони все, все купили, все, все, ну, от, от, одвозили, все, що допомагали.
Так, поки що.
А потім то треба було їй їхати ж на цей чемпіонат. Вони взагалі, Яся повинна була їхати на чемпіонат України, а тут таке с-, с-, случилося.
Але війна, так.
А потім, ну, що треба їхати на цей чемпіонат міра, мира, і коли я її проважала, лив такий ливень, і я теж не знала, коли я побачу, ну, коли побачу свою дитину.
Ніхто ж не знав, так, так.
То, то, тому такі по-, по-, події, що все. Ну, слава Богу, Господь Бог розпорядився, що ми виїхали, були трошки в Германії, спасибі Пумі, яка підтримувала у-, українців, що ми там жили безкоштовно, і дит-, дитячий садочок вже все вони організували. Ну. Ну, а потім ми вернулися.
Так.
До від'їзду за кордон Ярослава з тренером з багатоповерхівки тимчасово переїхали до Сухачівки, де доводилося сидіти у підвалі.
В Сухачовки, да, то бідний Блек тоді ховався, вони пря-, вони виїхали з квартири, переїхали до тренера в дом, щоб, і казали вони і нас, е, да, ну, у нас була щ-, бабуся жива, то та, муж каже, куди, куди баб-, бабулю, куди, туди-сюди таскати, вже як Бог дасть, так і буде.
Так.
Щось.
Ольга Григорівна вже теща зі стажем.
Пора, в мене перший зять — це к-, комп'ютерщик, це папина мечта, <laughs> як донька не стала, то хоч зять комп'ютерний геній, вже все. А Назарушка, он спор-, спортсмен, він дуже такий, ну, він як дитинка такий спокійний, він не напор, не напористий. Толік такий вже, ну, чол-, чоловік, ну, йому ж тридцять років. А Назар такий був добродушний, така дитинка. Ну, кохає мою дитинку.
<laughs> Ну, ти
<laughs> Дуже кохає.
Так і хочеться поцікавитися, а доньки обговорюють з мамою своїх чоловіків.
Ні, вони більше з друг з другом. Це вони так, вони, вони так же.
<laughs> між собою.
Що там, якщо у них якісь там недорозуміння, то це вони між собою. Вони як так? Мама менше знає, лучше спить.
Краще, менше хвилюється, краще спить.
<laughs> Ну, це, да. Тому що я переживаю, це теж тоді, як оце Яся була в Китаї, хорошо, що в мене, з однієї сторони, хорошо, що в мене розрядився телефон, і я не знала, що там тайфун, і що там таке твориться, бо в мене б точно був інфаркт, що вона, як вона там не...
Так. Вона летить, довгий перельот, зв'язку немає. <laughs>
Ну, слава Богу, що все обійшлося, що вони успіли.
Ніч на не.
чотирнадцять часов вони летіли.
Вони летять.
Вони їх з Китая в Конхон, з Гонконга в Хелсінкі, а з Хелсінкі вже на Брюссель.
Брюссель.
А, ну, а з Брюсселя іще Дорога.
Там їхати.
Ну і як не спитати про тренера, з якою Ярослава проводить довгий час, та випадковості, які насправді не є випадковими.
Тетяна Володимировна, я завжди відпускала на змагання свою доньку, казала, що я їй довіряю, тому що вона як, як втора мама за нею хвилювалася як доньку. Вона її зразу при, прийняла не як свою вихованку, а як доньку за нею все переживала. Даже Назар, тоді вони, ну, ще, ще ж малі були, даже Назар її рівнував, що мамо, я твій син, а не Яся, <laughs> що ти так відносишся. А це, бачите, це навіть так. Ми от коли розмовляли, то ми, може, ще в дитинстві у Тетяни Володимирівни теж баб, ми їздили к бабушки в село, а в одне село. Этот, а рядышком село було, коли, куди їздила Тетяна Володимирівна цим поїздом.
Можливо, ми ще разом гуляли у молодості, але вже не пам'ятаю.
Може, ми в поїзді, ну це, це ж, кажеться, малі були, це, це, це так, що це, це так дивно було теж.
У сім'ї Степанових особлива роль належить голові сімейства Сергієві Степанову. Він багато працює і майже непомітний.
Сергій Степанов, чоловік Тетяни Володимирівни, він теж бивший спортсмен, теж бігав бар'єрами. Потім так трошки сложилися обставини, що пішов вже з спорту, а зараз вирішив вернутися в спорт же все, і тепер він як тренер тренує і Назара, і допомагає і Марину, ну,
Так, ще допомагає. Так, бо ще ще Марина є, так, у них вже міні-група <laughs> своя.
дівчинка з Маріуполя, яку вони взяли під своє крило. Ярославі він теж трошки допомагає, ну, тренер тільки, щоб, бач, знаєте, щоб якщо щось не вийшло, щоб вона, що, ну, то, що це вина, а вдруг він там теж, ну, що, якщо щось не так, то це моя, що треба щось робити над цим.
Що це її, так, що робити.
Ні, він, він теж всі там, то, ну, вони, він і в спортзалі їхні, ну, силові там ці вправи. Він
Ну так, але всі технічні, це, звичайно, Тетяна Володимирівна.
Ми вирішили дізнатися у мами деякі секрети, наприклад, яка найкраща риса у Насті та Ярослави.
у Ясі, що добрая, а я, а Наська отзывчивая. <laughs> Ні, они, у них не всі качества, що вони, вони мене, я дякую Богові за таких дітей, що він мені послав таких дітей.
А найгірша?
Так мені все нравиться.
Правду матку так можуть, це Настя, тому що вона близнець, вона так може і доброю бути, і з Люком Бобьором вже все буде. Ну, правду, що Каті. А, А Яськи даже, що, ну, ну, Яська, ну, іноді вона щось, що, об- обічується, це не що, хоча вона і досі обіжається, я вже працюю.
Так.
Коли слава приходить дуже рано, то носити таку корону, мабуть, непросто.
Дома так не було ж все, може, то, може на якихось там десь змаганнях, може, вони так, що як зловила корону, ну потім то так справилися з емоціями.
О, ну,
А так сказати, що вона, що от я тут там королева та, спорту, що так, та, такого, такого ще ж не, не було.
ні, ну мені теж здається, що такого нема.
І я хочу сказати, це за рубежом її знають, і автографи беруть. А у нас в Дніпрі, ні, дуже було приємно. Ми коли приїхали е, це на Новий рік з нею, і на, на вокзалі, що її впізнали, що це такі, що Ярослава, ну, може, пізнали, тому що вона ще була в спортивній формі, ну, це, ну, дуже було приємно. Вона в цьому році, її попросили, де вона вчилася в гімназії, її попросили дати пораду дітям, що все-таки вона ж, ну, так достигла, знає її світ, і вона, ну, пораду то дітям давала.
Ну, це було несподівано, коли ми ще їхали в Турцію, ще було до війни, разом відпочивали, то <laughs> до мене підійшли теж. Ці люди були з України, я не пам'ятаю, з якого міста, але ми підійшли, чи це Ярослава Магучіх? Так, так. <laughs> Я говорю, так, це вона. Ну, потім <laughs> вже підійшли і до неї. Це, напевно, був такий один епізод, коли пізнали. А так, взагалі, мені здається, що в Україні вже зараз, може, таке медіа розвивається, і українські спортсмени стають більш популярними, їх вже впізнають. А ось декілька років тому, ну, напевно, знали тільки там Шевченко, Кличко і все. А з легкої атлетики, такого спорту, то мало хто знав спортсменів. Зараз <laughs> ситуація змінюється на краще, і це добре, ясно.
У кожного з батьків є свій хрест, який доводиться нести. Але ж легким він не буває.
Тяжко, що дитина далеко від нас. Я як мама, хоча вона мені каже, що мама, ти вже должна зрозуміти, що ми вже виросли.
Ви...
Що не я їй кажу, що ви все одно для мене будете маленькі. Скільки б вам років не було, ви, для мене ви останетеся моїми маленькими дітками. І тяжко, все-таки ми привикли, що вона приїжджала з змагання, хоч бували такі часи, що вона навіть на день приїжджала, ввечері і потім на змагання.
Ну, два-три дня там, да.
Ну, все одно ми її бачили, обняли, поцілували, що вона от, от, от вона.
А так тільки онлайн, <laughs> це трошки...
А, те, а тепер якось по онлайн дуже, ну, як, тя, тяжко. І в Будапешті, що це ми як і приїхали, то це, звісно, і вона дуже зраділа, тому що вона, їй не вистачає, ну, як, стати на рідну землю і зарядитися в цей позитив.
Так, вона дуже сум... Ну...
Вона дуже сумує.
А мрія сьогодні вона у всіх одна Здебільшого.
Мама мечта, щоб діти були здорові та щасливі. Зараз у нас одна мрія, щоб наступив мир і щоб донька вернулася сюди на Україну і мирно просто прославляла свою страну зараз на зарубіжжі.
Ну і насамкінець, яка порада тим, хто лише розмірковує про майбутнє своїх дітей?
Ну, я хочу сказати, що щоб батьки давали дітей в спорт, тому що дитина фізично розвивається, і це і для здоров'я дуже гарно. І, як завжди, кожен спорт, от, ну, моїм дітям, вони тільки знали, що як легка атлетика, що вони які, що треба навчитися дисципліні, то, що які навчалися, що вони, ну, то, як Ярослава, вона з книжками, перший раз вона їздила з книжками на збор, потім, слава Богу, появився планшет, вона це забивала. І спорт ніколи, ну, ну, не, нельзя тільки так говорити, тільки спорт і тільки вчоба, що все. До, ну, тому що і должна золота середина бути, і спорт це, ну, це дуже гарно, я навіть не знаю, як, як сказати.
Але я би ще додала, що треба йти від інтересів дитини. Бо батьки часто е, зациклюються на от навчанні, а може не спорт, може там інша якась активність, але йти за дитиною, і от можливо, що це її спорт, таке захоплення, потім переросте в справу її життя, і потім е, дитина буде і щаслива, і <laughs> задовільна, займатися тим, що любить.